Зразу акцентую увагу всіх, хто здійснює, здійснює е, діяльність свою, здійснює господарську діяльність чи інше підприємництво, там будь-яке, скажімо так, що питання проведення перевірок за рішенням суду – це вже питання не лише самого бізнесу, самого виробництва, тих, хто займається виробництвом, а це вже правове питання, і тут без допомоги, без правового супроводу, ну, обійтись практично неможливо. Є таке питання, які причини є поважними для неподання звітності. Ну, це питання дійсно, дякую, пан Тарас, за таке запитання. Це питання є важливим, важливим, але зазначені питання, що є причини, що є поважними для неподання звітності, ну, це досить складно, я думаю, що так. Це
Часто просто пропущені строки, коли, коли визначені для надання звітності і не надані якісь обґрунтування того, що така звітність все не було здійснена.
Да, ну, це в конкретному випадку потрібно розбирати, оскільки звітність теж є різна, і тут це питання потребує поглибленого дослідження і, безумовно, в кожному конкретному випадку своєї оцінки. Е, Роман Васильович Кошка з нами, дякую, що ви з нами, Роман Васильович, і вірно відмічає про те, що е, призначити перевірку під час кримінального провадження лише слідчий суддя згідно Кримінального процесуального кодексу. Це дійсно так. Е, тому, говорячи про підставність, ми якби вийшли з того. Але поза тим, що є підставність, визначили, що підстава для проведення перевірки є, або ж ми не згодні з наявністю підстави, хоча з плановими перевірками тут наша згода чи не згода, е, мало що важить в правовому контексті. Тобто є планова перевірка, і оспорювати тут, якщо належно все решта оформлено, то про що будемо говорити зараз, то особливо тут не можна посперечатися. На рахунок позаплановості конкретні випадки передбачають конкретну оцінку. Я думаю, що ви зі мною погодились, що без, без е, участі фахівців, юристів тут складно буде розібрати. Але важливим є і процедура проведення перевірки. Ось ці речі, на які потрібно звернути увагу кожному, тому що саме тут і відбувається комунікація. Саме тут суб'єкт господарювання відчуває присутність перевіряючого. Саме тут потрібно знати, в який спосіб спілкуватися і правильно чи неправильно взагалі здійснюється, проводиться ця перевірка. Тут може бути так, що працівник підприємства, який зустрів контролера, перевіряючого, повів себе невірно, можливо бути, можливим буває можливо і конфлікт, а буває можливим і не конфлікт, а допуск до проведення перевірки абсолютно безпідставно. Можливо і інше бути. Тому процедура проведення перевірок – це не лише норми, не лише порядок, який стосується самого перевіряючого суб'єкта. Це досить важливо знати суб'єктам господарювання, підприємцям, підприємцям досить важливо знати. Да. Ми не попередили про те, що
Я не зреагував на те, що
технічне питання, але важливо. Будь ласка, дійсно, не потрібно. Процедура має досить важливе значення. І саме тут відбувається те, що відбувається. Відбувається комунікація суб'єкта господарювання з перевіряючим. Наскільки чітко, наскільки ну, ясно для суб'єктів господарювання і контролерів процедура виписується в законодавстві, яке вона існує.
ну, я насамперед скажу, то, що, мабуть, буде важливо для захисту всіх суб'єктів господарювання, що е, певним водорозділом в цій процедурі це буде період допуску чи недопуску. Бо всі речі, які перед ми, звичайно, зараз обговоримо.
Комунікація починається з допуску чи недопуску перевіряючого на підприємство.
Е, на, для, для перевірки, так. Тому що в тому випадку, якщо ви вже допустили інспектора для перевірки, в подальшому, якщо у вас виникнуть якісь питання щодо проведення до результатів і до можливого оскарження, то ви вже не зможете оскаржити сам факт незаконності перевірки, бо самим допущенням інспектора до проведення перевірки ви погодитеся з тим, що така перевірка є законною. А вже її результати – це вже наступне питання, яке буде виникати. Тобто в даному випадку починаємо ми розбирати із того, що має бути при проведенні перевірки. Ці речі вам, я думаю, цілком знайомі, але разом з тим я їх ще раз назву. От це план на проведення перевірки, далі на підставі плану видається наказ на проведення перевірки. В деяких випадках цей наказ може бути записаний так само і на підприємстві чи фізичну особу підприємства при проведенні перевірки, в деяких випадках він не є обов'язковим для надання. Далі має бути направлення на проведення перевірки, обов'язково має бути повідомлення про проведення перевірки в письмовій формі, яке має бути не пізніше, як за десять днів до початку при планових перевірках надіслано на суб'єкт господарювання. От, безумовно, що має бути службове посвідчення от, у інспектора, ну і в деяких випадках, якщо мова йде про якісь режимні об'єкти, то окрім е, направлення і службового посвідчення, має бути ще і відповідна форма допуску, для того, щоб можна було перевіряти то чи інше підприємство, причому зараз в зв'язку з антитерористичною операцією ми якось деколи забуваємо, що ми живемо фактично в умовах неоголошеної війни. От, то питання захисту е, відповідних об'єктів, зокрема об'єктів енергетики, от, е, вони почали більш серйозно розглядатися в Україні, от, і тому питання режимності, питання відповідного допуску вони актуальними. От, ну, і я можу навіть сказати, що маючи певний е, період роботи в наглядовому органі, я би сказав, що ці питання не завжди чітко відстежувалися, щоб своєчасно ті допуска продовжувалися. От, і тому деколи просто все відбувалося на підставах такої мало не усної домовленості, що я такий-то керівник підприємства, я знаю того мого інспектора, який за мною закріплений, я йому довіряю, допускаю, от, хоча фактично от, е, такі речі, як наявність допуску, е, термін його продовження його дії, ну, мало ким перевіряти.
Зрозуміло, Василь Іванович, напевно, ми повинні визначитися і рекомендувати нашим друзям, хто є з числа суб'єктів господарювання, присутніх, власників бізнесу, певний порядок роботи з контролюючими органами, з перевіряючими, з інспекторами. Є, якби зразковим, можна сказати, от такий порядок, який передбачає безпосереднє спілкування з перевіряючими керівників підприємства, керівників бізнесу. Про власників ми не говоримо, це в тому випадку, коли власник є там керівником. Але керівник бізнесу, керівник підприємства особисто, на наше переконання, мав би поспілкуватися з контролюючим, з інспектором, з представником контролюючого органу. Саме тоді пересвідчити у намірах, у меті, ознайомитись з планом. Причому план сам по собі це не лише той документ вордівського зразка, який просто є, а план, який мав би мати певні реквізити, безумовно. Так? План має бути затверджений, має бути підпис, має бути дата, тоді це документ. Якщо цього не буде, то вже є питання, чи допускати, чи не допускати. Так?
Ви, до речі, так і закінчили подачу процедури?
Да, так, так, от так, така практика вже у нас є. Говорячи про наказ, ну от, е, от е, обов'язково,
Має бути уповноважена особа, яка підписує наказ, до речі.
да, до речі, звичайно, тут потрібно зрозуміти, що це саме так може бути. Е, наказ теж має бути, має певні реквізити, ті реквізити мають дотримуватися. Говорячи про направлення, знову ж таки, ми маємо звернути увагу на те, що направлення має бути е, засвідчене печаткою, має бути підписом і таке інше. Тобто, ну і, звичайно, ще одна, одну річ, яку би я хотів звернути вашу увагу, це питання, питання є важливим, питання збереження конфіденційної інформації або конфіденційної таємниці для самого підприємства, яке перевіряється. Ось тут уже чому має бути комунікація, тому що необхідно попередити, що є відповідне положення підприємства, сказати про це і попередити, щоб інформацію, яку контролюючі органи отримали на підприємстві, не використовувалася в якийсь інший спосіб. Це теж досить важливо на сьогоднішній день. Я спостерігаю за спілкуванням, і ось е, дискусія невелика вийшла на рахунок наявності Міндоходів чи фіскальна служба. Ну, звичайно, фіскальна служба. Д Ф С на сьогоднішній раз, на сьогоднішній день, ну, Міністерство доходів зборів це у нас правильно так. Правонаступниками дійсно мораторію, і так вірно звертають увагу, що фіскал вже є правонаступниками, якщо правильно. Тому та інформація, яка була на сайті, це дещо застаріла. Це витяг з того, як регуляторна служба до станом на тринадцятий рік, вони і звертали увагу на реєстр контролюючих, перевіряючих органів. Такого реєстру на сьогоднішній день офіційно, до речі, немає. Ну, але дякую, що ви уважно стежите за тим, що відбувається на день.
Павло Петрович, я ще, з вашого дозволу, ще доповню ще один момент, тому що ми так е, достатньо швидко пробіглися, будемо говорити про тих документах, які є необхідними під час проведення перевірки. От, але по факту, коли от ми надавали допомогу суб'єктам господарювання, яких перевіряли в даному випадку пожежники, от, виникало питання наступного характеру. От, е, на підприємство прибув інспектор і привів з собою двох невстановлених осіб. От, так само от, в направленні має бути визначено перелік тих посадових осіб, які здійснюють перевірки. Тому на це так само треба звертати увагу. Тому що деколи е, беруть з собою, приводять ще якихось додаткових людей, невідомо кого, не вписаних е, в направлення, можуть провести представники, скажімо, органу місцевого самоврядування або ще е, інших осіб якихось. От, е, значить, це також може бути підставою для недопуску того, хто проводить перевірку на підприємство. Тобто я за розумну бюрократію в цьому плані, от, щоб е,
А тут розумна бюрократія і має, звичайно, звичайно, це є обов'язковим в даному випадку досить серйозні речі відбуваються, тому, звичайно, ці процедурні бюрократичні моменти мають важливе значення.
суб'єкта господарювання.
А ось є питання. Зі сторони бізнесу, а хто може приймати участь або ж бути присутнім під час проведення перевірки?
Павло Петрович, суть в чому? От, ми можемо звернутися або просто до конкретної норми, от, як нормативно передбачено, хто є членом комісії, а ми, в принципі, могли б розібратися на то, чи можуть бути треті особи присутніми під час проведення перевірки. Фактично, я би звернув увагу ще на наступне. Сама по собі перевірка, вона допускає варіанти, тобто можливості використання тих чи інших навіть засобів фіксації, аудіо і відеофіксації. Це може робити як сам інспектор, так це може робити і суб'єкт господарювання або уповноважена особа. І це означає, що ви маєте ще додаткові засоби захисту своїх інтересів. При цьому ви можете так само запросити бути присутніми, не членом комісії, а бути присутніми при проведенні перевірки от, тих чи інших сторонніх осіб. Заборонити цього ніхто не може, якщо вони тільки не будуть створювати перешкоди для проведення перевірки.
А вам це ніяк не зашкодить, тому що, скажімо, компетентна якась особа, скажімо, в юридичних питаннях, от, або, скажімо, якась, яка має відношення до громадськості, от, так, от вона завжди може вам надати допомогу, ну, хоча б той контролюючий орган, його посадова особа буде вже набагато обережніше себе вести, якщо вона зрозуміє, що вона не сама по собі, от, один на один тільки із, скажімо, суб'єктом господарювання.
Податковий фахівець, до речі.
До речі, присутній при перевірці має бути або керівник, або заступник, або уповноважена особа, досить часто це, як правило, інженер з охорони праці. Або
Ну, це якщо стосується перевірок додержання законодавства про охорону праці.
так. От,
Є таке ще питання, я бачу, теж в чаті відображається на рахунок посвідчення. З урахуванням реформувань контролюючих органів та в цілому інститутів держави на сьогоднішній день не всі мають посвідчення. Це дійсно правда. Тому представники фіскальної служби, які приходять з які приходять і представляють довідки, або ж ксерокопії, або копії, таке інше, напевно, тут є питання. От дискусія така, чи можна, чи не потрібно, чи потрібно допускати таких фахівців з числа перевіряючих органів, які не можуть пред'явити належно оформлене посвідчення того зразку, який встановлений в тому чи іншому бізнесі.
я би це все звів до того, що це є проблемою контролюючого і наглядового органу, от, і не робити цю проблему проблемою того суб'єкта господарювання, який вже має допускати. Тому я за те, щоб не допускати, тому що, звичайно, тому що господарюючий суб'єкт не є експертом, так би мовити, в тому, що цей документ відповідає дійсності, що це якась там, скажімо, копія зроблена електронними засобами, які не мають відношення до оригіналу.
Нема посвідчення, звичайно.
От, тобто людина, яка допускає інспектора, вона повинна мати достатні і абсолютні, навіть, так скажімо, гарантії достовірності документу, а не так, що вона повинна допустити, а потім думати, а я знаю, може, інспектор вже звільнився на пенсію. От.
Добре, дякую. З цього приводу, я думаю, що ми одного зрозуміли. Е, і, напевно, дійсно є визначені зразки документів, має бути фотографія, має бути печатка гербова, фотографія. Це може бути пластиковий варіант, такий, який є. Ну, не будемо зараз обговорювати детально це питання, але зазначене питання досить є важливим. Відсутність документа службового, який посвідчує особу, є підставою для того, щоб з таким перевіряючим не спілкуватися і не допускати підприємства.
Це, це є факт невстановлення особи інспектора.
Це є важливо. Звичайно, це потрібно проводити. Якими є наслідки перевірки? Ну, вважаємо так, що перевірка вже здійснюється. Перевірка проводиться, контролюючі органи працюють, наслідки проведення перевірки. Ну, в даному випадку можна розділити питання на дві частини. Перша частина – це наслідки, які прогнозують, передбачають самі перевіряючі. І друга частина – це наслідки для суб'єкта господарювання.
Ну, от в даному випадку, так як я пропонував зробити водорозділ допуску чи не допуску е, інспектора до проведення перевірки, так само я пропоную робити водорозділ от із всіх тих розпорядчих актів, е, які видає суб'єкт, видає суб'єкт господарювання контролюючих органів, <clears throat> насамперед звернувши увагу на акт, який є узагальненням е, проведення перевірки.
Тобто наслідком перевірки, звичайно, є акт.
От,
Ми маємо розуміти, що це є акт, це є документальний результат.
от, е, і, і це є найбільш важливий акт, от, за результатами перевірки документу, за результатами перевірки по одній простій причині, що оскільки у нас тепер через звернення до суду з позовом відбувається зупинка виробництва або проведення тих чи інших робіт підвищеної небезпеки, то саме до суду подається до позовної заяви акт, на підставі якого от, звертається контролюючий орган. В акті немає якихось закликів, які вживаються до суб'єкта господарювання, там просто фіксуються факти порушень, якщо вони були виявлені. Саме тому акт має бути найбільш для вас важливим документом, на який ви повинні звертати увагу. От. Е, так чи інакше, всі ці акти, якщо ми говоримо про те, що на підставі них можна звертатися потім з позовом до суду суб'єкта господарювання, е, вибачайте, контролюючому органу, е, то в принципі буде мати значення дата записаного цього акту. І тут я ще раз хотів би вам нагадати, що оскільки затверджений план комплексних перевірок на дві тисячі шістнадцятий рік, то в моїй попередній практиці були дуже поширеними явища. Коли приходить, наприклад, інспектор і подає акти, на підставі яких вже суб'єкт господарювання, тобто саме інспектор звертається, звертається орган контролюючий до суду з позовом. От, е, акт складається за результатами перевірки. А якщо перевірка комплексна, от, то він має бути в останній день перевірки. А фактично, комплексна перевірка з участю багатьох інспекторів проводиться п'ятнадцять днів, протягом буквально першого дня інспектор виявив якесь порушення. Сам же ж від себе склав не комплексний, а свій особистий акт. От, подав його до суб'єкта господарювання і на підставі цього акту подається позов до суду. Дуже уважно прошу відносити, якщо вам дає інспектор при комплексній перевірці некомплексний акт на підписання, відмовляйтеся його підписувати взагалі. Це незаконно. Не може бути при комплексній перевірці інший акт, окрім акту комплексної перевірки. От. Тільки такий акт може бути підставою для подання позову до суду. Я тому так то сказав і зв'язав, тому що це має бути самим головним от, для вашого захисту. Всі інші моменти, вони вже вторинні.
Ну,
Відповідно, до того, якраз і хотілося б сказати, під час самої перевірки на кожному етапі, які є можливі методи захисту, хоча б
ну, до методу захисту ми зараз ще, Василь Іванович, підійдемо і будемо говорити це питання от, про наслідки перевірок. Ну, не, не, не хотілося б, це не є метою для того, щоб якби згустити крапки, е, згустити фарбу навколо всього цього і якби малювати такі досить негативні речі, які не можуть завершити перевірку. Але ми маємо збагнути, і ми розуміємо, що ідеального виробництва, ідеальної організації виробництва, ідеального бізнесу, ідеального вирішення питань з податками, ідеального санітарно-епідеміологічного благополуччя, ідеального стану пожежної безпеки, ну, не існує на природі. Це дійсно. Да. Тобто є певні недоліки, є певні порушення діяльності практично кожного, хто займається е, господарюванням, хто займається підприємництвом, хто займається бізнесом. Це потрібно розуміти і це потрібно знати. Інша річ, що бажано би вийти на той вірний, визначений законодавством рівень, от на той рівень, про який зараз я сказав, ніби як ідеальний, але можливо так і потрібно того прагнути. І, очевидно, сама система контролюючих органів мала працювати таким чином, щоб вивести бізнес на той рівень дотримання законодавства, який би не передбачав взагалі порушень. Але результати, наслідки перевірок – це завжди виявлення тих чи інших правопорушень, які мають бути відображені, звичайно, в акті. Ось тут і потрібно орієнтуватися, і потрібно звернути увагу на ті речі, які ми перед цим говорили. Хто може, хто повинен спілкуватися з контролюючими органами, з представниками контролюючих органів, хто може бути присутній при цьому, хто має розуміти, що відбувається, що виявляється, чи є можливість під час проведення перевірки усунути те чи інше порушення, да, те чи інше порушення, і взагалі, відверто кажучи, от Василь Іванович підтвердить мої слова, зокрема, що стосується ну, такої серйозної, е, такого серйозного органу нагляду, як е, ну, нагляд з питань промислової безпеки, це Дніпропромнагляд колишній, зараз це, зараз це Держпраці, нагляд.
Дозволу так і робити. Держпраці.
Так от, керівник Держпраці озвучив, ми цю інформацію давали, можливо, хтось і бачив її, озвучив таку тезу. Ми працюємо як хто?
Надаємо допомогу і попереджуємо порушення, тільки тільки каральний меч, так би мовити.
Так, тобто ідея, сама ідея діяльності контролюючих органів попередити правопорушення. Ну, звичайно, це в одних випадках має менше значення, в інших більше значення, хоча для кожного, хто займається тою чи іншою діяльністю, попередити, звичайно, важливо завжди. Але попередити правопорушення на виробництво, яке би не призвело до нещасного випадку, звичайно, важливо. Хоча
Фактично, я перепрошую, застосував таке слово як сервісні функції.
сервіс, сервіс, служба обслуговування.
Так, що сервісна служба, яка буде.
Ну, ми далекі від думки, що на практиці буде саме так, тому що, як би там не було, ми чудово розуміємо, ми є практиками з вами і розуміємо, що, зокрема, пан Роман присутній у нас є, це підготовлений фахівець в податковому праві, може сказати, що у кожного перевіряючого письмово, звичайно, цього немає, але усно це завжди є певний план на виявлення кількості правопорушень і на визначення штрафних санкцій. Оцим інспектори живуть, ні, вони вважають, що від цього залежить їх благополуччя, від цього е, такими показниками буде характеризувати їх якісний стан діяльності і таке інше. Але це прикро констатувати, на превеликий жаль, така ідеологія контролюючих органів на сьогоднішній день існує. Саме з такою усвідомленістю, саме з такою підготовкою, саме з такими намірами кожен перевіряючий приходить, приходить на підприємство. От тут важливо, тому наслідки, звичайно, мають значення, ви повинні орієнтуватися у цьому з самого початку і е, це питання якби прогнозувати для себе. Не лише мають прогнозувати контролюючі органи кількість порушень, штрафні санкції, там, і таке інше, але й повинні орієнтуватися в цьому, звичайно, самі суб'єкти господарювання.
Я ще хотів би доповнити, що говорячи про акти за результатами нагляду, <clears throat> от, е, неодноразово попадалися факти, коли до суду оскаржувалися дії контролюючого органу суб'єктом господарювання, а в акті жодних зауважень до проведення перевірки не зазначалося взагалі.
Ось, ось це важливо, так, так.
Це дуже істотна річ. Тобто, якщо вам дають акт, не спішіть ви розписувати, прочитайте його уважно.
Це ми вже, Василь Іванович, я перепрошую, це ми вже переходимо і до методів захисту, але переходимо від наслідків. Тому це логічно.
Так.
Логічний рух є закономірний.
Тобто в акті дуже, е, так би мовити, було би правильним от, записати конкретно по виявлених порушеннях ті чи інші ваші контраргументи, щоб ви могли зразу їх зазначити. От, якщо не вистачає місця в акті, то цілком можна взяти окремий листочок формату А чотири, от, дописати, що він є додатком до акту номер такого від такого числа, от, і розписати там, вас ніхто не може обмежити в цьому вашому праві, е, зазначити всі ваші зауваження, претензії, причому як до дій, так і до рішень е, того суб'єкта, який е, проводить перевірку. Причому там можуть бути так само під час перевірки складені і протоколи, і ну, постанови, винесені про адміністративне правопорушення, так само відбувається на підставі акту про проведення перевірки. Так що акт в даному випадку є базовим документом, він має е, основне значення. Крім актів, я про це ще не говорив, але ви прекрасно знаєте, що складається так само приписи. Це вже є розпорядчий документ, який містить вимогу до суб'єкта господарювання. От деколи помилково приписи надають е, контролюючі органи до суду на підтвердження фактів виявлених порушень. Це неправильно, тому що потім е, на підставі, скажімо, що усунені виявлені в приписі порушення, е, потім суб'єкт може звертатися до суду вроді би як, на його думку, про е, скасування заходів реагування, застосованих судом. От. Але це має бути тільки на підставі е, того, що записано в акті. Має співпадати, що в акті записано, і те, що е, судом може потім це рішення за позовом.
От, ну, це коротенько.
Це зрозуміло. Тому давайте ми зосередимо увагу на тому, що основний документ, який формує наслідки, результати перевірки, це є акт. Акт є основним документом.
Він фіксує порушення, так?
До цього потрібно готуватися. І знову ж таки звернути увагу, якщо у вас є заперечення, усі заперечення стосовно е, результатів перевірки, ну, стосовно законності дій перевіряючих, мають бути зазначені у додатку до акту або ж під час підписання акту. Тому що всі ці заперечення, якщо ви плануєте винести на розсуд на розгляд суду, мають бути зазначені акти. Потім ваші аргументи можуть бути вже не сприйняті ніким. Це потрібно розуміти. Тепер є таке питання, я так бачу, пані Анжеліка задає таке питання, чи терміни підпису акту. Вони в якийсь спосіб визначені, чи не визначені.
Вони, е, можна сказати, так визначені, тому що е, згідно із законом про основні засади державного нагляду контролю, там написано, що в останній день перевірки акти підписуються. Тобто, якщо там така форма застосована, це означає, що там немає якогось е, періоду, протягом якого акт надали, і потім треба очікувати, коли цей акт надійде.
Уявляємо, добре, Василь Іванович, уявляємо іншу ситуацію, практичну ситуацію. Наскільки не згоден суб'єкт господарювання, керівник, підприємець з тим, що виконано в акті, що взагалі не бажає підписувати.
Безумовно, таке, така річ передбачена тим же законом, і там в такому випадку, коли відмовляється, скажімо, суб'єкт господарювання від підпису, то про це робиться помітка тим інспектором чи, скажімо, керівником перевірки самому акту, що від підпису відмовився.
Тому формуємо іншим спосіб, напевне, питання. Якщо у вас є зауваження, і ви через ці зауваження не бажаєте підписувати акт, можна відмовитися від підпису акту, але свої зауваження письмові долучити до акту.
Діло в тому, що ми можемо і до акту вам пропонувати долучати, і можемо так навіть пропонувати оскаржувати як дії, так і рішення.
І окремо, так? Так.
Ніхто ж не забороняє законом про звернення громадян от, надсилати звернення, скарги, заяви, безумовно.
Ну і сама процедура оскарження передбачена тим чи іншим.
І саме законом передбачено процедуру оскарження акту.
Да, ну і вірно акцентується увагу, що в такому випадку інспектори самі, е, самі складають акт про відмову від підпису. Ну, це вже інше. Це вже справа інспекторів, так як вони будуть діяти.
До речі, складаються навіть і акти про недопущення на підприємство.
Е, чи затверджені, пан Станіслав, дякую за запитання, е, яким нормативно-правовим актом затверджена форма акту? Чи затверджена взагалі форма акту?
Вона затверджена, але по пам'яті я вам можу це не сказати, але були методичні рекомендації. От,
Ну, виходить з того, що форма акта затверджена відомчими нормативно-правовими актами, це обов'язково, тому що це є їх службовий документ, на самому акті реквізити такі зазначаються, чим акт, зразок, форма акту затверджується. Якщо цього немає, то під час перевірки і під час ознайомлення з актом можна, можна ознайомитися. Вірніше, можливо, дійти до нормативно-правових актів дійти до того, щоб визначити, чи форма відповідає, чи не відповідає. Ну, от, у нас є активні наші дописувачі, фактично учасники, що, що стосується перевірок фіскальних органів, то є такий наказ Міністерства фінансів, номер сімсот двадцять сім п'ятнадцятого року. Тобто в кожному випадку це може бути свій нормативно-правовий акт відомчого характеру, але він дійсно є. Е,
Все правильно, по загальному формі немає.
чи є можливість, от пані Анна Маноха таке питання ставить, чи є можливість акт висилати поштою перевіряючим по позаплановій перевірці?
Діло в тому, що це все ми починаємо говорити про де-факто, а не про де-юре, оскільки е, кожна перевірка відповідно до вимог законодавства має проводитися в робочий день, в робочий час суб'єкту господарювання, от визначений його правилами внутрішнього трудового розпорядку, от вона повинна проводитися з обов'язковою присутністю або керівника підприємства, або заступника керівника підприємства, або його уповноваженої особи, ну, скажімо, фізичної особи підприємця. Тобто така ситуація, вона унеможливлює ситуацію, та, щоб почту прислати.
Переслання поштою.
Хоча практично такі речі робляться. От це ми, це, кажу, це ми починаємо говорити про де-факто.
Це порушення, на яке потрібно реагувати.
Це, це буде порушення, безумовно. От, бо потім попробуйте доказати, що ви поштою отримали, так, що там не було листа, скажімо, того, завданого, там.
Ну, почнемо, почнемо з того, Василь Іванович, що в законі про основні засади